Тож, як і обіцяли раніше, будемо говорити, які гарантії безпеки здатні реально зупинити ворога та чому військові вже констатують, що незалежно від підсумків переговорів реальна ситуація в Україні буде відрізнятися від дипломатичних формулювань. Про це будемо говорити далі. З нами на зв'язку колишній заступник начальника Генерального штабу ЗСУ, засновник благодійного фонду "Закриємо небо України", генерал-лейтенант Ігор Романенко. Доброго ранку.
Доброго, пане Ігорю. Зараз багато розмов про фламінго. Ми вже бачили і технічні характеристики. І тут таке питання. Чи зможе, наприклад, ця ракета долетіти і розбомбити завод шахедів в Єлабузі? Бо одна справа долетіти, а інша обійти ППО. Чи це надто складна ціль зараз?
Гарне питання, тому що зараз, ну, в зв'язку з тим, що розібралося і виявилося, що є таке озброєння, але в невеличкій кількості, невеликій кількості, і тут ще само по собі непросте питання масштабування її, вироблення. А чому на це треба звертати увагу? Тому що ефективно застосовувати такого роду ракети, ракетні комплекси можна, якщо буде декілька десятків, особливо по такому, ну, великому заводі, як в Єлабузі.
Ага.
Це по-перше, тобто, щоб ефективно вплинути, бо там не так багато засобів паливо-мастильних матеріалів, треба в них чітко попадати. Це ж не комплекс такий, де виробляється. І якщо невеликою бойовою частиною попасти, потім загорання і пожежі, і все таке інше, тобто ефект відповідний. А тут іще треба мати на увазі, що, і ви вірно підмітили, треба до цього добратися об'єкта. Бо сама по собі, от з точки зору фахівця протиповітряної оборони, треба сказати, що, ну, це така досить приваблива ціль.
Угу. Угу.
Вона, ну, якщо, правда, ну, використовувати на малій висоті, якщо ж вдалося її захопити і супроводжувати, вона має велику поверхню для відбиття енергії, а це означає, що виявляти її і супроводжувати відносно швидкість дозвукова, опять же. І тому як повітряна ціль, ну, вона представляє собою ту, яку потрібно і можна працювати з точки зору ворога.
Угу.
І вони зараз вивчають все це, вони думають, яким чином, да, тому що на таких відстанях не така система, вони ж вважали, що одна справа – це наші ударні безпілотні апарати, дрони наші, які несуть сотні кілограмів, плюс-мінус, а тут тонну.
Ну так, зрозуміло. Угу.
Вот, і дістають на такій відстані.
Угу.
Тому їх ППО по своїй, скажімо, структурі, міцності не було готово до такого, але важливіші об'єкти вони такі прикривали, на все не вистачить, територія велика, об'єктів багато.
Ага.
От, але є тут таке. Ну, з іншого боку, я тут підкреслюю, 4 години вона може в повітрі бути. Це означає, якщо побудувати, то маршрут, то ну, треба його виявляти, вони ж удосконалюються і формують нові райони протиповітряної оборони, то є можливість їх обходити.
Ну так.
Але це така собі боротьба.
Угу.
Одна справа, якщо дрони, яких запускають, наприклад, там наші, ну, декілька десятків, а ефект гарний вважається, якщо 30-40% від них дістане цілі.
Угу.
Розумієте, скільки уходить на, значить, роботу їх протиповітряної оборони, особливо ті об'єкти, які прикриваються.
Угу. Угу. Ну так.
А, скажімо, в Татарстані цей об'єкт прикривається. Тому я хотів би, ну, скажімо, довести, що не треба так от шукати скрізь сріблу кулю. Нам дуже хочеться цього, втома, війна, все таке.
Так.
Але все ж я за реалістичне сприйняття наших можливостей, зростання, безумовно, спроможності, це дуже добре, але треба мати на увазі, що треба розвинути виробництво, щоб були десятки такого роду
Угу. Ну
Так,
ракет, які б
так.
тоді вже можна.
тоді ефективно могли виконувати завдання.
Так, це зрозуміло. Давайте трохи поговоримо про стратегію ворога, тому що вчора кілька десятків ворожих дронів атакували один з об'єктів газотранспортної системи на Полтавщині, і це вже підтвердили в Міненерго. Тож енергетичне обладнання було пошкоджене також в Чернігівській області. І от востаннє подібні удари були зафіксовані 2 місяці тому. Чи означає це, що Росія знову обрала мішенню саме енергетичну інфраструктуру?
Обрала для того, щоб, скажімо, вийти, тобто, бачите, коливається, Трамп коливається, а Путін прокладає якби шлях згідно плану, який він вибрав.
Угу.
Я тут говорю про те, що повертатися, якщо і повертатися в зупинення ведення бойових дій в повітрі, а Україна перша пропонувала ще перед початком переговорів нагадати в повітрі і на морі.
Угу.
От, але росіяни погодились тільки на те, що в повітрі зупиняти, не бити по об'єктам енергоструктури. І зараз вони роблять все таким чином, щоб нас повернути до такого підходу. А чому? А тому тепер повертаємося до того боку, про який ми говорили. У нас ударні шахеди, їх багато, частка знищується їх системою протиповітряної оборони, але долітає і вражає.
Угу.
Але вражає з бойова частина, ми говоримо 90 кілограмів, 100, ну, в залежності від того, які у нас дрони застосовуються і все ж долітають. Для того, щоб вразити підприємства, де виробляються паливо-мастильні матеріали, де вони зберігаються і так далі, такого достатньо, тому що загорається все те, що там розливається, вражається, і пожежа, і тобто менше засобів потрібно, засоби не такі потужні можуть бути за рахунок застосування наших дронів для того, щоб суттєво вражати такого роду об'єкти. І ми бачимо, що для росіян це дуже болюче.
Угу.
Угу.
Значить, великі підприємства навіть зупиняються, вони вже бензин не продають зовні, вони вже в деяких регіонах той же бензин видають по талонам.
Так.
Згадайте періоди, коли у нас якби і в зв'язку з цим.
Так, говорили про це.
І це все а тепер там окремо вони ж закривають тему, яким чином все це довозиться до підрозділу частин Збройних сил Російської Федерації, і на це теж впливає. А скільки це болюче, значить, ПУТІН думає, яким чином все це подолати. Дуже просто, значить, проявити якби ініціативу того миротворця себе показати, що давайте зупинимо. Але не повністю на повітря, за що ми виступаємо, а за сегмент, в якому Україна найбільш ефективна.
Угу.
От, якщо його зупинити, ну а там далі ми подивимося, а все решта можемо, тому що ми якби да, переходили
Ну, залишається тільки чекати. Так. Так.
До речі, на підтвердження ваших слів, вчора була
на такі позиції.
Так.
інформація, що 13% НПЗ потужностей Російської Федерації були виведені з ладу якраз через удари українськими шахедами.
Угу. Так.
Зрозуміло.
Дякуємо.
Будемо слідкувати. Дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. І нагадаємо, що з нами на зв'язку був колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, засновник благодійного фонду "Закриємо небо України", генерал-лейтенант Ігор Романенко. Дякуємо вам.